Війна жорстока і непередбачувана річ, й українці не обирали її, але, захищаючи свої родини, домівки й батьківщину, змушені стати до кривавого бою. Витісняючи русню із окупованих територій, наші захисники поступово звільняють українські міста і села, але Україна при цьому, на жаль, зазнає болючих втрат. Гинуть її найкращі сини. Ось і 2 листопада нинішнього року в жорстокому бою, виконуючи бойове завдання, загинув Фещук Максим Васильович.
Страшна чорна біда знову прийшла в нашу громаду. Нав'язана російськими агресорами війна забрала життя уже тисячі українців, які були кращими, які були цвітом нашої нації. Зараз вона відібрала життя нашого земляка, захисника батьківщини, безстрашного героя Максима Васильовича Фещука. 2 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Андріївка Бахмутського району Донецької області старший стрілець-оператор 5-го штурмового батальйону військової частини А-0501 солдат Фещук загинув смертю героя. До останнього подиху він залишився вірним військовій присязі і Україні, яку любив понад усе. Пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героя.
Максим Васильович Фещук народився 23 вересня 1982 року у місті Києві. Закінчив в столиці школу і технікум електронних приладів. А у 2003 році разом із батьками переїхав до Миргорода, де опанував спеціальність кухаря-кондитера у професійно-технічному училищі номер 44 і влаштувався на роботу в санаторії імені Гоголя. Втім, відчувши потребу допомагати людям, отримав ще й медичну освіту у Київському медичному коледжі. Працював медбратом в столичній клініці «Медлюкс». Дуже відповідальний і надійний Максим Фещук користувався повагою і авторитетом на цій роботі, якій віддавався сповна.
Ми з Максимом працювали і дружили, і він був хорошим другом, вмів дружити, можна було на нього покластися. Проходили ми різні ситуації, в яких сумнівалися, і він завжди обирав чинити по совісті і честі, за що його я і всі інші друзі також поважали.
Слава тобі і честь, Максим.
А з початком повномасштабного вторгнення клініка, в якій працював Максим Васильович, транспортувала поранених, надавала їм першу медичну допомогу.
Але як справжній патріот, Максим Васильович не міг стояти осторонь біди, яка прийшла у рідну домівку. І вже 24 вересня 2022 року Максим Васильович Фещук пішов у військкомат. З цього часу він став частинкою 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Разом з побратимами стрілець-оператор Фещук нищив ворога і виганяв окупантів з української землі. На жаль, 2 листопада 2023 року у ході жорстокого бою Максим Васильович Фещук загинув. Він із честю виконав свій військовий обов'язок і віддав життя за своїх рідних, за свою державу.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, яку вірно і до кінця захищав ваш син.
Перестало битися серце сміливого солдата, люблячого сина і батька, справжнього друга.
Максим був одним із найсміливіших побратимів серед нас. Він завжди таскав з собою повну купу медикаментів, щоб допомогти, ну, товаришам і так далі. Йшов на самі страшні завдання, проявляв себе як дуже, ну, дуже, дуже мужньо. До всього підходив з умом, робив свою роботу як можна найефективніше. Я його знаю лише рік, але за цей рік він став мені братом. Ми разом жили, разом виконували завдання, ну, весь час провели разом. Він завжди надавав підтримку як мені, так і своїм побратимам. Завжди намагався бути життєрадісним, незважаючи на ці важкі часи. Ну, смерть Максима дуже великий удар по нашому підрозділу. Ми втратили, ну, справжнього героя, дуже сильного бійця і дуже гарну людину.
Без сумніву, важко усвідомлювати те, що зараз гине цвіт нації, і наші захисники кладуть своє життя на вівтар свободи для батьківщини і своїх рідних. Секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій, висловлюючи слова підтримки рідним героя-захисника Максима Васильовича Фещука, зокрема, зазначив.
Загибель воїна є величезною і непоправною втратою для нашої держави, для нашої громади.
Але це дуже тяжка втрата для рідних. Шановні рідні, шановні близькі, прийміть щирі співчуття, що ви втратили найближчу для вас людину. Нехай Господь допомагає пережити вам це родинне горе. І знайте, ворог забрав життя Максима, але він ніколи не забере пам'ять про нього і пам'ять про всіх захисників і захисниць, які віддали своє життя в боротьбі за нашу незалежність, суверенітет і територіальну цілісність.
Поховали ж захисника героя із військовими почестями на одному із кладовищ Миргорода поруч із могилою дідуся. Вічна ж слава захиснику герою Максиму Васильовичу Фещуку, який, на жаль, не дожив до перемоги, але, без сумніву, наблизив її ціною власного життя.